Ранок розпочав цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Добрий день, мої розумнички! Сьогодні я вас запрошую до своєї дослідницької лабораторії. А що сьогодні ми з вами будемо досліджувати? Здогадайтесь, як відгадаєте загадку. У морях і річках живе, але часто по небу літає. Як набридне їй літати, на землю знову осідає. Що це? Так, це вода. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати водичку. Ми вже знаємо, що вода і літає, і біжить, а чи вміє вона крокувати? Це ми дізнаємось, коли проведемо дослід, який так і називається «Крокуюча вода». Для того, щоб провести дослід, нам будуть потрібні три склянки з водичкою та три порожні склянки. Ми поставимо їх між склянками з водичкою. Ще нам будуть потрібні кольорова фарба червоного, синього та жовтого кольору, пензлики та водичка. Також нам будуть потрібні паперові серветки і клейонка. Тепер візьмемо фарбу жовтого кольору, вмочуємо пензлик у водичку, набираємо фарбу та розмішуємо її у склянці. Повторюйте за мною. Розмішуємо фарбу, щоб вона добре розчинилася. В такий самий спосіб набираємо і червону фарбу і розмішуємо її у склянці. В останню склянку з водичкою набираємо синю фарбу. Добре її розмішуємо у склянці. Тепер будемо прокладати паперові листочки між склянками. І для цього використовуємо паперові серветки. Прокладемо перший місточок між склянкою з жовтою фарбою і порожньою склянкою. Наступний місточок прокладемо між склянкою з синьою фарбою і порожньою. Ось так. В такий самий спосіб прокладемо і інші паперові місточки. Так, щоб до кожної склянки від повної до порожньої був паперовий місточок. Ось так.
Далі будемо спостерігати, що відбувається із зафарбованою водичкою. Погляньте, через деякий час водичка перемістилася із повних склянок у порожні. І не просто перемістилася, а ще й перенесла фарбу з собою. Погляньте, місточки стали зафарбованими. Прибираємо паперові листочки і уважно розглянемо, які зміни відбулися з водичкою у склянках. Дізнаємося, чи може водичка справді крокувати, переміщуватися зі склянки у склянку. А також побачимо, що саме відбулося з фарбою у склянках. Погляньте, малята, у нас зовсім немає порожніх склянок. Усі склянки наполовину заповнені водою з фарбою. Пам'ятаєте, у нас була жовта, синя і червона фарба. Тепер між ними утворилися нові кольори. Після того, як червона і жовта фарба перемістилися до порожньої склянки, там утворився зовсім При змішуванні синьої і червоної фарби утворився фіолетовий. А при змішуванні синьої і жовтої фарби утворився зелений колір. Діти, ці кольори нічого вам не нагадують? Так, молодці, це кольори веселки. За допомогою цього досліду ми знаємо, що водичка може переміщуватися із склянки в склянку за допомогою паперу, а фарби можуть змішуватись між собою та утворювати нові кольори. Діти, що сьогодні ми з вами робили? Так, досліджували воду та її властивості. А як називається дослід, який ми з вами проводили? Вірно, крокуюча вода. А які кольори ми використовували для досліду? Жовтий, синій та червоний. Які кольори в процесі змішування у нас утворилися? Пригадайте. Так, помаранчевий, фіолетовий та зелений.
Мені дуже цікаво подивитися, як цей дослід вийшов у вас. З нетерпінням буду чекати на фото вашого досліду «Крокуюча вода». Вода – це джерело життя. Важливо берегти кожну краплинку, адже вода необхідна для життя людей, тварин і рослин. Пам'ятайте, потрібно економити воду у побуті і не можна забруднювати річки та озера. Збережемо воду, збережемо життя. До побачення, мої юні дослідники! До нової зустрічі з вами!